Друзі, вітання! Ви на каналі ДохідUA. Сьогодні говоримо про Arkham. Нещодавно команда проекту анонсувала другий дроп, і відповідно наше завдання його отримати та заробити. В рамках токеноміки на нього виділено доволі серйозну суму, плюс проект вже роздавав перший дроп, який увійшов в історію, і ми вже точно розуміємо, що проект щедрий до свого ком'юніті, тому я впевнений, що таку можливість пропускати не можна. Тому з вас, як завжди, підписки на канали в Ютубі та Телеграмі. Сідайте зручніше, а ми починаємо. Розпочнемо з невеличкої мотивації, а саме нещодавно вийшов дроп від Hyperliquid. Так от він війшов в історію, адже по факту став одним з найбільш щедрих. І там була схожа механіка, нам потрібно було набивати торгові об'єми і, опираючись на наші результати, нам дали дроп. І відповідно після того, як роздали ці шалені кошти, в багатьох виникло фомо, адже по факту до затрат профіт виявився колосальним і десь в районі десяти ікс. Ну, це, звісно, залежало від ваших результатів, можливо, ви взагалі торгували в профіт і, відповідно, це ще краще. Про даний проект розповідав в окремому пості, ось тут, і, власне, робив окреме відео на каналі. Я думаю, немає жодних проблем, щоб його переглянути. Ось тут залишав на нього посилання. В принципі, нічого такого неймовірного робити там не потрібно було. Єдине, це наважитись витрачати свої кошти на комісію. Хто, власне, крутив Hyperliquid, усіх вітаю. Дроп справді крутий, я сам шкодую, що не накрутив більше, але маємо те, що маємо. В нас в запасі залишається ще декілька платформ, які не роздали дроп, зокрема це KiloEx та Backpack. Випереджаючи коментарі хейтерів, хтось скаже, що це нераціонально, адже от ще той же Backpack не роздав дроп, але я впевнений, що рано чи пізно це відбудеться і ми перекриємо усі витрати. Незважаючи на ось такі локальні дропи за той чи інший сезон, в мене самого пристойний мінус, але в крипті так працює, що якщо ви не ризикуєте, то відповідно і не зможете отримати результат. Також давайте декілька слів про платформу від Arkham, адже це по факту повноцінний продукт, з якого все починалося. Тут дуже зручно можна відстежувати активність тих чи інших гаманців і тим самим повторювати дії Smart Money, що по факту дуже круто, адже рідко коли кити помиляються, і якщо ми будемо повторювати за ними ті чи інші дії, то відповідно ймовірність профіту буде набагато вищою. І ми бачимо, що тут справді якісний продукт, ви можете додати сюди свої гаманці і трекати по ним баланси, плюс багато чого іншого, ставити різного роду сповіщення на ті чи інші активи. Загалом функціонал широкий. І, власне, за те, що ви зареєстрували аккаунт на Arkham, роздавали дроп в рамках ста тридцяти Доларів. І це на момент виходу токену, від того часу токен виріс в чотири рази. Тому, знову ж таки, я можу з впевненістю сказати, що Arkham – це максимально лояльний проект до свого ком'юніті, плюс в них дуже серйозні інвестори, зокрема, вони виходили в рамках Binance Launchpool, тобто з цим жодних сумнівів. Минуле це, звісно, добре, але давайте переходимо до сьогодення, адже нам потрібно продовжувати заробляти. Окрім, власне, аналітичної платформи, яку я щойно показав, в них тепер є ще один повноцінний продукт, а саме децентралізована біржа. І, власне, до релізу цього продукту вони запустили другий дроп і, відповідно, роздадуть його за нашу торгову активність. Тобто, знову ж таки, ідея максимально проста і затерта вже іншими проектами. Опираючись на ваш торговий об'єм, вам будуть нараховуватись поінти, які будуть конвертовані в токени проекту. Яка буде конвертація, невідомо, тому на сто відсотків сказати, чи це вигідно, чи ні, не може ніхто. Тому, знову ж таки, це лотерея, як було в Hyperliquid, Aevo і так далі. Детальніше можна почитати у вкладці Points Program. Тут ми бачимо, що протягом тридцяти днів ви могли набивати торгові об'єми і за це заробляти поінти. Одразу скажу, що крайній день в нас тринадцяте грудня. Тобто до цього часу потрібно завершити усю нашу активність і обіцяють, що вже власне тринадцятого-п'ятнадцятого грудня буде доступний розподіл і нам на аккаунти нарахують токени Arkham. Ну, я рекомендую завершити вашу торгову активність дещо раніше, можливо одинадцятого-дванадцятого, щоб вже, так би мовити, бути впевненим на сто відсотків, що нам все зарахували. До того ж хочу сказати, що не варто одразу ж після перегляду відео йти і за один день набивати увесь торговий об'єм, який ви запланували. Ну лише уявіть, ви зробили депозит, поторгували декілька годин, вивели гроші і, власне, все. Звичайно, будь-яка перевірка може вас позначити як вош трейдера і, знову ж таки, вас можуть побрити і не дати дроп. Звичайно, ви можете не порушувати жодні правила, але краще перестрахуватися. Вашу активність можна розтягнути, ну, як мінімум, на один день. Якщо ж ви подивитесь цей відеоролик пізно і, допустимо, ви будете розуміти, що вже завтра конвертація, сьогодні дедлайн, то просто робіть якісь перерви. Зокрема, поторгували зранку, поторгували в обід і поторгували ввечері. Я думаю, логіка зрозуміла. Тут в нас є розподіл по тірах, тобто ми можемо чітко розуміти, яку кількість торгового об'єму нам потрібно зробити, щоб претендувати на ту чи іншу винагороду. І бачимо, що мінімалка тут сто тисяч доларів. Тобто, друзі, якщо ви не готові, ви не маєте можливість витратити як мінімум сто доларів на комісії, цей проект не для вас. На жаль, така реальність, що комісії тут доволі великі. Взагалі зазначено, що на одну тисячу торгового об'єму виходить долар комісії, хоча по факту може вийти навіть більше. Я от торгував, І важко якось відстежити, але мені здається, в мене виходить півтора долари. Плюс, знову ж таки, ціна може бути волатильною, тому рекомендую торгувати виключно у багатоліквідних парах, зокрема це біткоін та ефір. Інші пари обрати не рекомендую, адже там менше ліквідності і, відповідно, може бути спред між ціною покупки і продажу. Допустимо, купите там по п'ятдесят, а продавати прийдеться по сорок дев'ять і п'ять. І це, звісно, неприємно, коли ми ще будемо втрачати не лише на комісії, а ще й на курсі. Інша справа, якщо ви активно торгуєте, ви себе називаєте трейдером, можете бачити ті чи інші сетапи. Ну, я нібито сьогодні лонгував ефір, щось та й вийшло, якісь пару десятків доларів зекономив, але, знову ж таки, це ризиковано. Якщо вже мова пішла про ф'ючерси, давайте глянемо розподіл і для них. Тут ми бачимо, що наш торговий об'єм повинен бути в десять разів більшим. Тобто, задля того, щоб отримати мінімальні двісті поінтів, потрібно наторгувати на мільйон доларів торгового об'єму. Ну, це, звісно ж, пояснюється тим, що на ф'ючерсах ми можемо взяти торгове плече і, відповідно, об'єм набивається набагато швидше. Якщо ви новачок і хочете торгувати, то я рекомендую виключно спот, і там об'єм рахується наступним чином. Це сума вашої купівлі плюс сума продажу. Допустимо, ви купили на сто доларів та продали на сто доларів, це вже двісті. Ну, це, так би мовити, для загального розуміння математики. На ф'ючах ви можете взяти, допустимо, на сто доларів десяте плече і одразу ж наторгувати тисячу. Але бачимо, що тут і потрібно набити на десять разів більший об'єм, тому, звісно ж таки, питання. Що стосується витрат, то я помітив, що на споті вони менші, тому якщо ви вибираєте лише щось одне, то я рекомендую спот. Е, знову ж таки, щоб пришвидшити дещо цей процес, ви можете закинути більшу суму і, відповідно, торгувати спотові пари. Повторююсь, рекомендую лише біткоін та ефір. Власне, в загальних рисах ви, напевно, зрозуміли усю інформацію і, відповідно, хотіли б почати роботу. Перш за все, нам потрібно буде зареєструватися на біржі Arkham, пройти курс верифікацію та встановити двохфакторну аутентифікацію. Ну, багато складних та довгих слів, але насправді нічого складного тут немає. Обов'язково реєструємось. Реєстрацію ми можемо пройти як на закордонний паспорт, так на водійське посвідчення, або ж на український паспорт нового зразка, так звану ай ді-картку. Це знову ж таки вимога біржі задля того, щоб відсіяти фермерів та мультиаккаунти, що в подальшому, думаю, дозволить нам заробити більше з дропу. Так, звичайно, курс купити не проблема, і якщо у вас виникла ідея, допустимо, зробити декілька аккаунтів з мінімальною кількістю поінтів, то зважайте, що краще проходити курс на ту людину, яку ви знаєте, і яка в разі будь-яких питань може пройти її повторно. Тобто не варто купувати курс якихось індусів, адже раптом вони додадуть якусь додаткову перевірку і, відповідно, з цим можуть виникнути проблеми. Ну, це знову ж таки <laughs> моя рекомендація з мого досвіду, адже, повірте, було багато різних ситуацій.
І по факту планую зробити або дуже сильний мейн, або ще буквально один-два аккаунти, там, не знаю, на маму та дівчину з мінімальною кількістю. По факту впевнений, що Arkham роздасть пристойно, і ми як мінімум точно відіб'ємо всі свої вкладення, а по-хорошому хотілося б забрати як мінімум ікс два. Також ще одна важлива фіча: задля того, щоб економити на комісіях, тут потрібно використовувати токен Arkham, тобто нативний токен даного проекту. Ви можете зайти в аккаунт, тут відображається ваш баланс. Бачимо, мій баланс виглядає наступним чином. Я закидав дві тисячі п'ятсот, вже на сто доларів спалив. Натискаємо налаштування, Option, якщо я не помиляюсь, і тут у вкладці Sub Account ви можете обрати платити комісію в токенах Arkham. Таким чином ви будете економити на комісії, і на дистанції це буде доволі серйозна сума. Якщо е, у вас виникають питання, де ж їх купити, звичайно, купуємо безпосередньо на самій платформі. Що стосується депозиту, тут також важливий момент. Ми можемо депозитити наші кошти в мережі Ethereum, ну, якщо мова йде про ю ес ді ти. Це не зовсім вигідно, тому якщо у вас немає, наприклад, біржі O K X, на якій доволі дешевий вивід, ви можете обрати монету з дешевою комісією на вивід. І як тільки ваші активи прийдуть сюди на біржу, ви зможете продати, допустимо, той ж тон і отримати ю ес ді ти, і в подальшому вже використовувати його для торгів. Я, в принципі, так і зробив, за частину коштів відкуповував токен Arkham, і потрохи він спалюється і тим самим економить мені комісію. Що ж, з теорією, думаю, все зрозуміло, давайте переходимо до практики. Обираємо пару бі ті сі ю ес ді ти. Тут, знову ж таки, як і на будь-якій біржі, у нас є можливість купувати як лімітними ордерами, так і маркет-ордерами. Звичайно, лімітками комісія дещо менша. Знову ж таки, є такі поняття, як мейкер і тейкер, і воно завжди так працює. Якщо ж ви хочете економити свій час, ви можете купувати маркетом. Я знову ж таки купую на всі гроші, щоб отримати швидший торговий об'єм, адже часу бракує. Натискаємо Buy бі ті сі. Воно купило нам по маркету, тепер ми натискаємо Sell і можемо одразу ж таки продати, щоб зафіксувати плюс-мінус таку ж саму ціну. Знову ж таки, моя позиція не така велика, щось в районі дві тисячі чотириста, але доволі сильно це впливає на ціну. Тому дуже великі суми закидати не рекомендую. Тобто зрозуміло, що можна закинути десять тисяч, і це буде в чотири рази швидше, ніж у мене. Як на мене, оптимально закидати плюс-мінус тисячу доларів і вже з нею працювати. Все-таки часу це займає не так багато, на фоні можете ввімкнути якесь корисне відео або ж серіал, ну, знову ж таки, що хто любить. Що стосується лімітних ордерів, це, в принципі, те саме, дивимося, які тут актуальні ціни, виставляємо щось і купуємо. Допустимо, ви там хочете трішки нижче, ніж вказано в ордері, чотириста чотири.
Ну, це просто для прикладу. Бачимо, що наша лімітка стоїть, і як тільки, так би мовити, її налиють, то ми зможемо купити. Але бачимо, що в той момент ціна пішла вгору і вже чотириста двадцять. І тепер нам доведеться чекати доволі довго. Ну, знову ж таки, моя лімітка четверта в черзі. Ви можете її скасувати і, допустимо, поставити актуальну там, ну, ті ж давайте дев'ятнадцять. Я думаю, що розповідаю доволі прості речі, але якщо ви новачок, вам потрібно розуміти. Бачимо, що ліміт buy встановлено, і як тільки мені продадуть по такій ціні, я зможу зайти. Ну, бачимо, що тепер моя ціна найвища і мені її налиють. Також є моменти, що зависає біржа, тому потрібно оновлювати. Знову ж таки, ніхто не продає, ми можемо скасувати, бо бачимо, що ціна пішла вниз. Однак, деколи є, що ордер закрився, але нам не відображає. Тому зважайте на це, плюс залишаються ось такі залишки з тих чи інших ордерів. Тоді можете просто продавати по маркету. Що стосується споту, я думаю, нічого складного тут немає. Давайте перейдемо на ф'ючі. Для ф'ючерсної торгівлі натискаємо Trade та Perps. Там ви можете обрати будь-яку торгову пару. Давайте для різноманітності візьмемо ефір. Бачимо, що на наших очах ефір дійшов до позначки чотири тисячі доларів. Знову ж таки, вітаю кожного. Сподіваюсь, ефір у вас є в портфелі. В мене це найбільша позиція, тому я, звісно ж таки, щасливий. Тут, що стосується торгівлі, це, власне, перевага в плечах. Знову ж таки, вони тут лімітовані, максимум це десяте плече, але по факту нам більше і не потрібно. Натискаємо п'яте, зберігаємо. І тут все те саме. Ми можемо заходити як по маркет прайсу, так і по лімітках. Однак зважайте, що ви поставили плече, відповідно, у вас збільшується маржа, ви можете відкрити в п'ять разів більшу позицію, і це, звісно, додає ризики, адже при серйозному руху ціни можна втратити гроші. Думаю, з ризиками зрозуміло. Давайте відкриємо позицію. Давайте оберемо маркет, знову ж таки, відкриємо плюс-мінус на один ефір. Е, ну, бачимо, тут може бути і корекція невеличка, але в нас все в лонг. Натискаємо лонг і бачимо, тут відображається наша позиція, тобто загальна вартість її чотири тисячі, відповідно, mark price – це актуальна ціна і, відповідно, наш пі ен ел. Знову ж таки, ринок дещо коректується і ось у нас мінус два і шість долара. Тобто це не страшно, але потрібно зважати і стежити за пі ен ел. Якщо вас ціна влаштовує або ж ви не хочете ризикувати, ви одразу ж натискаєте Market Close. Давайте дочекаємось зеленого кольору. Бачимо, все-таки ефір в нас почав рости. Ну, тут ми трішки зекономимо, принаймні не в мінус, і натискаємо Market. Ну, по факту трішки мінуса зафіксував.
Знову ж таки, з цим, думаю, зрозуміло, по маркету працювати найпростіше, найшвидше, але ви також можете виставляти лімітки, таким чином ви економите на комісії, плюс, можливо, у вас є певна торгова стратегія.
Що ж, підсумовуючи усе вище сказане, Arkham – це безумовно топовий проект. Вони запустили гідний продукт, і якщо вони роздадуть великий дроп, вони, звісно, залучать сюди більше аудиторії, адже буде багато людей, які на фомо будуть переходити торгувати на Arkham з розрахунком, а може буде ще якийсь дроп. Так от, варто залітати вже зараз, адже ми розуміємо, що тут дроп точно буде. Ще одна перевага – це те, що не потрібно довго чекати, вже буквально чотирнадцятого-п'ятнадцятого грудня ми отримуємо результат, сподіваюсь, він буде хорошим. Звичайно, кожен обирає для себе свої межі ризику, але як мінімум я рекомендую виконати вам мінімальні умови і відповідно наторгувати сто тисяч торгового об'єму. По-хорошому двісті п'ятдесят, щоб забрати п'ятсот поінтів, зайняти достойне місце в топі і, сподіваюсь, забрати дуже хороші винагороди. Що ж, які саме покаже лише час, зважаючи на мою динаміку, зроблю два з половиною мільйони, обов'язково поділюсь своїми результатами в каналі, тож підписуйтесь. А на сьогодні це все. Дякую кожному за перегляд і прощаюсь лише до наступних зустрічей.